Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташовано у селі Каштанівка Хмельницької області. На цьому місці, будь ласка, поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Загальна площа будинку 76 квадратних метрів. Будинок містить 5 кімнат. Будинок потребує ремонту, та новий власник зможе зробити це на свій особистий смак. Площа ділянки складає 40 соток. На прибудинковій території знаходяться літня кухня, сарай та інші господарські споруди. Віддаленість до міста Кам'янець-Подільський 35 кілометрів. Село розташоване біля затоки Бакота. Вартість будинку 6 тисяч доларів. За додатковими питаннями, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові огляди. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.